Це просте завдання захистить ваш дім від повеней цієї зими, експерти кажуть, що зараз найкращий час для цього. Профілактика взимку: як захистити свій дім від повеней, поки не пізно. Опадає осіннє листя, перші морози, наближення зими – час, коли багато хто з нас замислюється про тепло і затишок в домі. Але є ще один важливий аспект, про який варто подумати, особливо якщо ваш будинок розташований у зоні ризику затоплення, стан дренажної системи. Останнім часом ми всі стикаємося з дедалі більшою екстремальною погодою, і навіть невелика недбалість може мати серйозні наслідки, включаючи затоплення будинків і дорогий ремонт. Кілька років тому, після особливо сильного шторму, я зіткнувся з проблемою, про яку тепер знаю не з чуток. На моїй ділянці утворилися калюжі, які не зникали днями. Спочатку я не дуже думав, але коли вода почала текти в підвал, стало зрозуміло, що проблема серйозна. Після консультації з фахівцями з'ясувалося, що причина – забитий дренаж. На щастя, обійшлося без серйозних травм, але це стало для мене хорошим уроком. З того часу я щороку приділяю особливу увагу профілактиці та очищенню дренажної системи. Чому так важливо зимове обслуговування дренажної системи? У багатьох із нас повені асоціюються з весняними паводками або літніми зливами. Проте зимова профілактика не менш важлива, а часом і більш критична. Чому вся справа в особливостях зимової погоди? Сніг і лід, сніг, що тане, і лід, що утворюється, можуть закупорити стоки, перешкоджаючи нормальному стоку води. Екстремальні опади, зимові шторми часто супроводжуються сильними опадами, які можуть швидко переповнити дренажну систему. Замерзання води, замерзла вода в трубах може спричинити їх розширення та пошкодження. Накопичення сміття, восени дерева скидають листя, гілки та інше сміття, яке може забити каналізацію. Основні кроки, щоб захистити свій будинок від повеней цієї зими. Захистити свій будинок від повеней не так складно, як може здатися. Ось кілька простих, але ефективних кроків, які ви можете зробити. Регулярне очищення дренажу – це, мабуть, найважливіший крок. Очищайте каналізацію від листя, гілок, бруду та іншого сміття принаймні раз на місяць, а краще щотижня. Перевірка жолобів і водостічних труб. Переконайтеся, що жолоби та водосточні труби чисті та не пошкоджені. Засмічені жолоби не зможуть ефективно відводити воду, що може призвести до переливу та затоплення фундаменту будинку. Перевірка нахилу поверхні. Переконайтеся, що земля навколо будинку має належний ухил, щоб вода могла відтікати від фундаменту. При недостатньому ухилі воду можна перерозподілити за допомогою додаткових дренажних канав.
Монтаж дренажних систем. Якщо ваш будинок розташований у зоні ризику затоплення, подумайте про встановлення додаткових дренажних систем, таких як французькі водостоки або септики. Перевірка стану гідроізоляції. Слідкуйте за справністю гідроізоляції фундаменту. При пошкодженні гідроізоляції вода може просочитися в підвал та інші приміщення. Використання засобів захисту. При роботі з дренажними системами обов'язково надягайте рукавички та інші засоби захисту, щоб уникнути контакту з брудом і бактеріями. Подумайте про професійну допомогу, якщо ви не впевнені у своїх силах або проблема здається складною, зверніться до професіонала. Вони зможуть провести ретельний огляд і запропонувати оптимальні рішення. Прості способи очищення дренажних стоків своїми руками. Очищення каналізації – це легке завдання, яке ви можете виконати самостійно. Ось кілька простих способів. Ручне очищення. Використовуйте рукавички, лопату або спеціальний інструмент для видалення сміття з каналізації. Промивання під тиском. Використовуйте мийку високого тиску, щоб очистити стоки та видалити засмічення, будьте обережні, щоб не пошкодити труби. Використання засобу для миття посуду. Додайте засіб для миття посуду в каналізацію, щоб розчинити жир і бруд. Використання харчової соди та оцту. Змішайте харчову соду та оцет, щоб створити реакцію, яка допоможе розчинити пробки. Використання сантехнічного кабелю. Використовуйте сантехнічну мотузку, щоб прочистити забиті труби. Мій особистий досвід, як я запобіг затопленню підвалу. Кілька років тому я зіткнувся з серйозною проблемою затоплення підвалу. Причиною виявилося забиття дренажу, який не справлявся з великою кількістю опадів. На щастя, я вчасно помітив проблему і вжив заходів. Я ретельно прочистив дренажну систему, встановив сітку для запобігання потраплянню сміття та регулярно перевіряю стан дренажної системи. Завдяки цим заходам мені вдалося запобігти повторному затопленню підвалу та уникнути дорогого ремонту. Висновок: інвестуйте в безпеку свого будинку. Обслуговування дренажної системи взимку – це не просто рутинна робота, а інвестиція в безпеку та захист вашого будинку. Не нехтуйте цим важливим аспектом, і ви зможете уникнути серйозних проблем, пов'язаних із затопленням. Пам'ятайте, що краще попередити проблему, ніж потім боротися з її наслідками. Регулярне очищення та перевірка дренажної системи є простим і ефективним способом захисту вашого будинку від негоди та забезпечення комфортного проживання протягом зими. Не відкладайте догляд за дренажною системою на потім, зробіть це сьогодні.
Додаткові поради. Встановити захисні сітки, захисні екрани на дренажах допоможуть запобігти потраплянню сміття і продовжать термін служби вашої дренажної системи. Регулярно перевіряйте стан дренажних труб, огляньте дренажні труби на наявність тріщин, витоків або інших пошкоджень. Не виливайте жир або інші відходи в каналізацію, жир та інші відходи можуть закупорити дренажі та спричинити засмічення. Звертайтесь до спеціалістів, якщо у вас виникли проблеми з дренажною системою, зверніться до фахівця. Вони зможуть провести ретельний огляд і запропонувати оптимальні рішення. Пам'ятайте, профілактика завжди дешевша за ремонт.